Доброго дня! Всіх вітаю на моєму каналі. 29 січня. Активний день з огляду на початок нової фази місяця. Це день молодика. У 9 градусах знака зодіака Водолій наразі зустрічаємо ми цю чудову подію, енергію росту, розширення і усілякого розвитку. Також цей період співпадає ще й із стартом китайського нового року. Тож, вочевидь, новий календарний цикл розгортається перед нами в усіх можливих варіантах розгортання подій на наступний річний цикл. Звертаємо увагу, що нова активна енергія цього разу усіляко підтримується зорями з огляду на старти і можливості. Все те, що звільняє нас від багатьох залежностей, страхів, а також обмежень і упереджень, як в інформації, яку ми наразі можемо отримувати по-новому від зовсім іншої людини, при раптових знайомствах в тому числі, а також з огляду на зміну свого погляду. Все те, що кардинально відрізнялось від нашої попередньої думки, також складало, можливо, певну обмеженість нашого світогляду у конкретних питаннях, там, де ми діяли за чітко усталеним графіком, порядком, структурою і, в принципі, все мало бути незмінним. Наразі ми отримуємо звісточки, інформацію, цікаві зустрічі, наприклад, а також відгук на наші пропозиції. Все те, що буквально дає нам можливість стартувати, в чому ми, можливо, навіть не сподіваючись на потрібний ефект, можемо відновити певні стосунки, відновити також домовленості, а також все те, що дає нам такий от символічний новий енергетичний старт, такий погляд згори, який властивий знаку зодіака Водолій і підтримується усіляко тим лежебокою Ураном, який обертається на боку, але все бачить, все чує і знає, як це змінити на краще, або ж як відмінити все те, що, в принципі, користі для нас ніякої конкретної у майбутньому немає. Наразі по цій молодій енергії ми робимо такі от закладки певних ситуацій, які будуть проявлені у першій половині серпня поточного року. Також звертаємо увагу, що цей молодик дає нам можливу дистанцію від думки оточуючих, від загальноприйнятих поглядів на певні ситуації, стосунки, вирішення, а також певних спірних моментів. Все те, що віджило своє, і ми не знаходили просто виходу із ситуації, або ж не знали, до кого нам звернутися, Або ж нам були неочевидні шляхи виходу із тих чи інших затяжних конфліктних моментів нашого життя, зараз може буквально розгортатися перед нами вочевидь. Це дійсно певне сприяння, подивитись по-іншому, звернутися до людини, з якою ви раніше не були знайомі. Крім того, зустрітись, можливо, побачитись, а також домовитись. Це дійсно предметний інтерес і до людей, і до ситуацій, і до будь-яких можливостей, які можуть бути організовані, налаштовані і втілені в об'єднанні. Це час на співпрацю, на можливе утворення нових товариських об'єднань, будь-яких спільнот, в яких ми можемо бути разом із тими людьми, які нас підтримують, серед яких ми можемо навчатись, можливо, змінити роботу, професію або ж колектив, певне оновлення, графік роботи, в тому числі також будь-які тривожні зобов'язання, які мали бути врегульовані ще напередодні, але такої можливості не було. Тож майте на увазі. Крім того, новий інтелектуальний інструмент, все те, що дає нам такі шанси включитися у певне середовище людей із новими звичками, новими знаннями і новим підходом до справи. Можливо, це пропозиція стосовно роботи, також стосовно певних відносин із людьми, які знають щось більше, цікавіше за весь той багаж нашого досвіду попередній. І ми дійсно можемо наразі бути включені і долучені до такої організації, проекту, місця проживання, наприклад, а також дружня підтримка в усіх її варіантах і проявах. Все те, у чому ми можемо бути зрозумілими, підтриманими, там, де дійсно до нас проявляють цікавість і там, де ми саме в об'єднанні можемо осилити ту ситуацію, яка нам самим не видається можливою до швидкого вирішення. Крім того, будь-які творчі підходи, все те, що передбачає відірваність від рутини і буденщини, в чому немає інтересу, те, що дається нам важко, що вже приїлося, а також у чому немає результату. Скільки б ми зусиль не докладали, але все виглядає так, що потребує оновлення, потребує нового спеціаліста, нового погляду, консультації, свіжої думки, наприклад, зовсім іншого підходу і, крім того, засобу, зв'язку, пересування, можливо, якихось ще певних інструментів, наприклад, у професійній діяльності, або ж видозміни в інтер'єрі, також під час переміщень. Будь-що, в чому ми в нашому житті наразі саме по такій водолійській енергії маємо зовсім Подивитись на ситуацію розгорнуто, це погляд згори. Коли ми бачимо і попередні певні тривожні наші стани, і наш тривалий шлях, те, у що ми уперлись в даний момент буквально, і те, в чому надалі ми для себе вбачаємо інтерес. Кого куди можна запросити, кого про що попросити, наприклад, а також які свої нові звички, уміння, підходи і кому можна вдало донести, з ким і з якого приводу об'єднатись. Ось це саме такий зоркий соколиний погляд, те, чого наразі нам не вистачає. Стосовно соколиного ока, це камінь-оберег тих людей, яким покровительствує Уран, хто всім своїм життям пронизує світ свого оточення закликом до перемін, до будь-яких перелаштувань, а також вдалого і влучного компонування життєвих обставин таким шляхом, щоб будь-який застій передбачав наступну трансформацію, щоб відгукуватись в першу чергу не на силу, а на потребу змінювати обставини собі на користь, а також з огляду на подальші можливості розвитку. Соколине око – це камінь дорогоцінний, кристал, який виглядає нібито як живий. Він має такий яскравий відблиск від своєї поверхні, який нагадує буквально соколине пташине око. Ось тут також, по легенді, яка існувала у Древньому Єгипті, цей камінь є подарунком бога сокола Гора людям із огляду на потребу діяти вдало у змінюючихся обставинах. Крім того, це захист від небезпек, можливість скерувати свою силу таким чином, щоб заручитися ще й підтримкою духів і, крім того, бачити небезпеку на декілька кроків попереду. З огляду на це, цей оберег застосовувався воїнами, які брали його із собою на поле бою, і саме там він давав їм ясність мислення, швидкість реакції і можливість убезпечити себе в особливо гострі момент. Також він укріплює віру в себе. Основна магічна спеціалізація цього мінерала – захист. Він виступає потужним оберегом, дозволяє проявити екстрасенсорні здібності, а також настільки видозмінює світогляд тієї людини, власника цього дорогоцінного каменя, що будь-які ініційовані переміни видаються не настільки страшними і тривожними, а також будь-які зовнішні небезпеки є вирішуваними питаннями. Ось тут соколине око потрібне кожному із нас в цей період, адже це погляд не назад, не по сторонам і навіть не вперед.
Це погляд вгору, в небеса, а також можливість згори побачити все те, у чому ми діємо упереджено, у чому нам, можливо, певні гострі питання вдасться обійти, якщо ми будемо мати запоруку і підтримку оточуючих, а також там, де нам ще потрібно попрацювати, оволодіти певними навичками, знаннями і в яких питаннях на власну незалежність нам вкрай наразі необхідно спиратись в першу чергу, оскільки незалежність і свобода від думки оточуючих, можливість дистанціюватися від рутини і від тих поглядів і схем, за якими вже вирішувалися певні гострі моменти напередодні. Все те, у чому ми нічого більше не бачимо, крім глухого кута, ось тут наразі Уран зі своїм лежанням на боку може буквально обернути ситуацію для нас в більш сприятливу сторону, розірвати непотрібні стосунки, будь-які обтяження скасувати і анулювати, також звільнити нас внутрішньо, дати нам в першу чергу той потрібний запал, із яким до будь-якої складної ситуації знайдеться ключик, а також ми самі вже будемо не в змозі внутрішньо витримувати певне зайве для нас навантаження, також певні залежності і такі важкі стани, включаючи і фізичний стан нашого організму, також стосунки, спосіб життя, робочі питання, все те, що не передбачає жодного розвитку, що нібито обтяжує нас, і наразі це вже дійсно край. Наш терпець уривається, і водолій, Уран, соколине око дає нам можливість подивитися на цю ситуацію зовсім під іншим кутом. Цього разу молодик приходить у компанії Меркурія і Плутона. Така потужна парочка по знаку зодіака Водолій дає нам надзвичайний розголос будь-якої інформації. Публічність, гласність, реклама – це все наразі на часі. Крім того, будь-які відомості, які можуть буквально бути оприлюдненими. Також це доступ до будь-яких секретних даних інформації, всього того, що раніше не було відомим. Це також інтерес до публічних виступів, крім того, до думки інших людей. В першу чергу нас цікавить світогляд, певна концепція іншої людини. Також ми орієнтуємося на роботу, наприклад, в такій організації, де дійсно ми можемо бути підтримані із різних сторін, і для нас є розвиток, є певна видозміна нашої діяльності, або ж передбачається навчання, наприклад, або ж відновлюється, що також не виключено по такій енергії.
Також об'єднання Меркурія із Плутоном дає силу слова. Це дійсно шанс донести свою думку до оточуючих і до тих людей, які вміють скерувати інформацію у потрібне русло. Тож майте на увазі. Також це інтерес до наукової діяльності, до будь-яких винаходів, оптимізації робочого, наприклад, процесу, рутини в тому числі, також стосовно стосунків, знайомств, кола спілкування. Це все також може надзвичайно виразно прозвучати, коли ми можемо докорінно змінити наше ставлення до певних людей, отримавши якісь відповідні звісточки, які прояснюють для нас весь попередній досвід. Крім того, ми починаємо практикувати і застосовувати все раніше напрацьоване. Те, чому ми навчалися, або ж переходимо вже до публікації, наприклад, певних своїх напрацювань попередніх. Крім того, це практична діяльність з огляду на видозміну, манери подачі, наприклад, формату спілкування в тому числі. Згуртованість навколо певного процесу, з ким ми можемо об'єднатися, хто поділиться із нами своїм попереднім досвідом. Звертаємо увагу на такі підводні камені у з'єднанні молодика із Плутоном і Меркурієм. В першу чергу це відповідний тиск. Там, де ми можемо відчувати на собі ось такий от нібито тягар певних зобов'язань з огляду на ті видозміни, які нам пропонують. Все те, у чому ми самі не наважуємося або ж відтягуємо свій власний розвиток, або переміни, про які і так знаємо, що тут без цього не обійдеться, але фактично обставини наразі формуються таким чином, що вже не до нашої думки. Тобто може бути і розгубленість, і тиск владних структур, і вирішення будь-яких питань зовні за участі таких людей і їх матеріальних статків, коли це буквально йде в розріз нашим поняттям. Якщо ми відчуваємо і бачимо вже тим соколиним оком майбутні переміни і те, що нас ситуація заведе у певні обставини, які нам завідомо невигідні, ми не хочемо втрапляти в цю халепу, то ось тут час дійсно переговорити з тим, кого ви не знали, або про кого вам вже було відомо, але ви не наважувались. Також об'єднатися заради якоїсь спільної, колективної, наприклад, домовленості. Крім того, вносити зміни, поправки в той текст вашого життя, який ви будете публікувати надалі. Все те, у чому передбачається вже застій і та сфера, в якій не ви керуєте процесом аж ніяк, але відчуваєте, що таким чином ви ситуацію не вбережете, це все час подивитися на це по-іншому. Саме ось такий от процес на випередження, це важливо по даній молодій енергії. Тому будь-яке навчання з огляду на Курси, також будь-які майстер-класи, вебінари, те, в чому ви можете приймати участь навіть дистанційно, наразі вітається, будь-якого роду розвиток і можливість оволодіти чимось, якимись певними новими навичками, записатись кудись на навчання або ж нарешті відвідувати їх на регулярній основі, приміром. Також будь-які зміни в такому колективі, які передбачають компонування учасників між собою з огляду на зручність графіку, наприклад, також з огляду на можливість працювати в команді, крім того, отримувати ще й практичний досвід тощо. Крім того, будь-яка можливість до навчання, до викладання, до публікації інформації про себе, про свої уміння, а також можливість запропонувати щось цінне. Все те, в чому ви можете виступити як учитель. Які переміни – це особиста ваша відповідальність. І тільки ви наразі вирішуєте, чи будете ви притримуватись якоїсь певної попередньої схеми, наприклад, або ж ви наважитесь на зміни робочого персоналу або будь-якої вашої домашньої ситуації, крім того, способу, графіку життя, все те, що стосується в тому числі і фінансів, в чому ми можемо завершити певні фінансові зобов'язання, розпочати процес виплат зовсім з огляду на інші обумовленості і, крім того, мати на увазі ті перспективні наші і навички, і можливість дистанційного навчання і роботи. І, крім того, будь-який формат, який передбачає як нашу відповідальність, так і наш спільний інтерес, ось це все заклики поточного молодого місяця. Крім того, тригон до Юпітера дає нам шанс, оптимізм і віру в успіх, дає нам і відчуття вдячності і популярності, а також за умови саме таких ініціатив і оновлень можемо отримати і відповідну публічність, розголос ситуації, а також рекламу будь-якого виду продуктивність наших зусиль, все те, в чому нас підтримують, в чому наші послуги запитані, також будь-які товари, які ми можемо придбати для оптимізації власного бізнесу, домашнього господарства, можливо, в дорозі нам щось необхідне, і саме тепер ми вже розібралися, що дійсно у нас є на це кошти, виявляється, або ж знаходиться така пропозиція. Ми натрапили на таку об'яву саме тому, що поцікавились тим інтернет-ресурсом, до якого, в принципі, ніколи не звертались, а знали про нього вже давно, чули, або ж тільки натрапили, наприклад, на таку можливість. І всі пазли склалися докупи. Ми й придбали за відповідні кошти, і ще й отримали якийсь бонус, можливо, у вигляді цікавого знайомства або ж партнерства на майбутнє.
Крім того, ще й якийсь подарунок тут може бути, все те, що навіть перевершує наші очікування. Крім того, все, що стосується стану здоров'я, з огляду на спеціалістів медичних, також можливості прибути у місце лікування, у місце реабілітації, також, крім того, успіх у досягненні відповідних цілей, в чому ми залежимо від певної довідки, від певної згоди, наприклад, або поїздки до такого спеціаліста. Тепер, нарешті, нас можуть туди підвести, або ж наш транспортний засіб, наприклад, в упорядкованому стані. Крім того, у нас є час, ми у відпустці, або ж таким чином ми вже делегували повноваження і звільнилися, наприклад, від певного виду заборгованостей, що певні соціальні можливості тепер нам доступні. Також зміна місця проживання тут може прозвучати, потрібний орендодавець, орендар, можливо, клієнт також на ваші послуги, а також будь-якого роду документ. Все те, що ви, приміром, витребували певний час, або ж цей вже документ був готовий, але не доправлений до вас, і тільки тепер вам його надіслали, або ж ви його врешті-решт отримали, приміром. Також будь-якого виду підтримка ваших практичних знань. Все те, що ви напрацювали вже попередньо, над чим старалися, наприклад, в чому укріплювалися, можливо, якийсь певний професіоналізм напрацьовували, або ж також орієнтувалися на певну спільноту, на певну людину, експерта, знавця, той, хто мав надати вам певну відповідь. Тепер саме це вже отримана звісточка, це вже подія, яка відбулася, і на основі цього ви можете ваше життя змінювати. Ви можете тепер стартувати у певних ваших рішеннях, можете від цього зовсім по-новому відштовхуватись. Крім того, звертаємо увагу, що по даному молодику ще й чудовий сприятливий тригон, такий приємний погляд планет одна на одну з огляду на співпрацю Сатурна по рибкам і Марса по знаку зодіака Рак. Ось тут такі водні енергії, надзвичайно емоційний підхід, все те, в чому ми відчуваємо опору, підтримку, безпеку в тому числі, і можливість налагодити сімейні питання і все те, що потребувало нашої попередньої роботи. Адже внутрішній відголосок, інтуїція в тому числі, уміння відпускати певні ситуації, в яких ви доклали всіх можливих зусиль і просто далі не знаєте, як діяти, або це не видається можливим. Ось такі способи в певні моменти відключатися, водночас реагувати на перемінну ситуацію, буквально перенаправляти фокус уваги, і саме із того нового джерела приходить рішення тої ситуації, яку ви відпустили.
Про різні способи підходу кармічні до вирішення поточних ситуацій аж до середини наступного 2026 року, а по активності сфер гороскопа так і на 2 роки фактично. Більше у моїх відео стосовно інгресії кармічних вузлів на зодіакальну вісь Риби Діва. Хто не бачив, кому цікаво, перегляньте, всі важливі посилання будуть в інфобоксі. А ми наразі у підтвердженні згоди між Сатурном і Марсом укріплюємо всі наші позиції, те, в чому ми покладаємося на наших рідних, все те, що ми вирішуємо стосовно наших близьких. Також будь-які відголоски стосовно місця проживання, змін в оселі, також оновлення, можливо, підходів і будь-яких паперових питань стосовно наших домочадців. Це все по цьому молодику може бути настільки переплетено тісно, що ось тут наш прикритий тил або ж наша можливість об'єднатися із нашими домашніми. Крім того, наше місце проживання або ж наявність відповідних документів, наприклад. Крім того, бажання змінити, наприклад, щось у цьому контексті може дійсно дати свої плоди. Вкупі із усім вищевикладеним ми по цьому молодику в першу чергу орієнтуємося на потреби в оновленні, на творчість, креативність і будь-яку можливість відірватися від тої схеми, за якою ми діяли. Буквально навіть в наших буденних справах ми можемо щось, але змінити, по-іншому підійти до цього процесу і дати собі час на власний інтерес. Якщо ситуація потребує оновлення, або ж ми відчуваємо, що ми вже занадто завантажені всім тим, що на нас навалюється буквально, ми не можемо відпочити навіть, ми не можемо здійснити заплановане, приділити час тому, що нас цікавить, ось це все-таки відголоски Урана, розірвати буквально будь-який шаблонний підхід. Ось тут, зокрема, навіть в контексті наших буденних справ, ми можемо підійти до цього трошки по-іншому, вкластися в одну пісню буквально, поки вона лунає, та, яка нам до вподоби, звісно, або будь-яка мелодія, будь-якого роду мотиви, які нас надихають, ось це наш час закінчити наші вечірні справи. А надалі, скільки там годинок до сну залишилось, це дійсно час творити, змінювати, обдумувати, спілкуватись, наприклад, зустрітись із друзями, що також надзвичайно по цьому молодику вітається, і взагалі, в принципі, дозволити собі зайнятися тим, що нас особисто предметно цікавить. Адже наше перебування в дні сьогоднішньому не дає нам ось того зоркого соколиного ока, погляду якого ми можемо бачити, а де насправді ведмежа послуга, а не підтримка. Крім того, хто нам підкидає камінці, а каже, що настеляє солому, і чим ця вся пісня надалі закінчиться.
Ось тут наша здібність реагувати на те, що знаходиться на декілька кроків попереду. І таким чином ось та активна, відкрита, швидка водолійська енергія приносить нам необхідну інформацію навіть здалеку, приносить нам необхідну підтримку і, крім того, можливість відповідати внутрішньо на все те, що у вигляді можливостей, у вигляді зв'язків зовні може опинитись наразі в нашому середовищі. Все те, на що ми можемо відгукнутися, але тільки тому, що ми знаходимося у процесі пошуку, тому що ми звільнені від тих всіх обумовленостей, стримуючих факторів, які нас відволікають, і ми несемося в одному напрямку, і що ми там пробігли ще навіть 10 хвилин тому ми не знаємо, бо в принципі стежина та сама, ну і добре, значить кінцевий пункт прибуття також незмінний. Ось цей формат аж ніяк по цьому молодику не працює, а якщо спрацює і усіляко ми будемо чинити опір тим перемінам, які буквально налітають по цьому часу, то ось тут наша стежина рано чи пізно виявиться у такій місцевості або серед такого кола оточення, в якому нам не те, що не цікаво, а взагалі не зрозуміло буде, як діяти далі. Тож, бажаю вам необхідної активності, необхідних звільнюючих факторів і щоб, звісно, ці переміни були саме тим попутним вітром, який розчищає шлях від усього непотрібного і водночас дає потрібну швидкість, дає необхідні ресурси бачити далі, відгукуватись на переміни і, крім того, ініціювати їх самим. Тож, до зустрічі у відео по знакам!